Власне, про те, що світ змінюється, ми з вами говорили про різні заяви Трампа, особливо про ті, які він говорив під час інавгурації. І тут говорили ми з вами ще й про Гренландію. Так ось про Гренландію Євросоюз та НАТО взяли обітницю мовчання після того, як Данія попросила усіх своїх союзників утриматися від реакції на погрози Трампа захопити Ар- Арктичний острів. Про це написав Financial Times. І ось схоже, що у випадку з Трампом найбезпечнішим варіантом буде не привертати увагу. Але чи правильно це, на вашу думку, пане Романе? Тому що, ну, такі голосні заяви, можливо, все ж таки навпаки, та, ми розуміємо, Трамп, він не любить ось зробити таку заяву, любить, щоб на неї була реакція, він десь харчується цими емоціями, але стосовно, ну, територіальної цілісності, чи правда, чи правда правильно мовчати?
Перше, ну якщо це стосується офіційних посадових осіб, чинників, Бог з ним, хай вони реагують так, як вважають за необхідне. Я в житті мав такий приклад, коли президента запитали: ви не бачите, як веде себе ця людина? Він насправді руйнує все. А президент сказав, та він же як дитина. На що почув фразу: він не дитина, він скотина. А, і насправді, з точки зору, скажімо так, моралі людської і міжнародного права, поведінка, яка вчиняє Трамп, вона достойна самого серйозного судження. Тому що е, насправді навіть е, істинність там намірів глибоких, перспектив, там турбот про мир і так, що я розумію і можу це пояснити, в жодному разі не виправдовують е, такі способи дій. В жодному разі. Бо насправді чим ми відрізняємося від скотини, від звіра, тим, що ми можемо нормально спілкуватися, знаходити спільну мову, знаходити компроміси, тим більше, що людство не один раз вже набило шишки, лоба, пролило крові, поту завдяки от таким провокаціям, які вчиняє Дональд Трамп. Ситуація з Гренландією, можу вам сказати, от я розумію Метте Фредеріксен. Я дуже добре її розумію і, скажімо так, розумію і як людину, і як політика. Це дуже мудра жінка, для якої Трамп – це, даруйте за штамп, це прочитана книга. Вона йде на, з ним на діалог і чітко йому пояснює, що, пане президенте, Гренландія не продається, її господарями є гренландці, які живуть там. Всі оці ваші розмови, вони тільки ллють воду на млин фюрера московського. Все, що ви робите, ви провокуєте проблеми в світі і так далі. Тому те, що стосується питань безпеки, ми готові з вами сидіти і обговорювати.
Розташування баз, використання території Гренландії для того, щоб туди там могли будуватися порти, заходили туди майбутні ваші криголами, яких у вас ще немає, а в Данії є. А в тому числі бізнес, окей, може бути спільний бізнес, видобуток рідкоземельних металів, і в тому числі його бізнес. От знаючи Фредеріксен, я можу сказати, що вона здатна відкритим текстом сказати, що так. От. Звідси не випадково оті офіційні роз'яснення уряду Данії. Всі там говорять, на що вона абсолютно чітко відповідає. Ми домовилися з президентом Трампом вести діалог і обговорювати питання безпеки Сполучених Штатів Америки, Північно-Атлантичного регіону, НАТО, Європи в подальшому діалозі. І е, з моєї точки зору, от оцього пункту достатньо, щоб зрозуміти, що е, насправді початок пожежі потушено. Бо будь-який наступний крок у цьому вигляді е, з боку Трампа буде виглядати, ну, він не просто некоректний, він буде виглядати ідіотським. Бо Данія устами прем'єр-міністерки, і в тому числі і короля, абсолютно чітко сказала, те, що стосується безпеки, ми готові розглядати, обговорювати і готові тут іти на зустріч, вирішуючи будь-які питання. Але не питання суверенітету, бо справа навіть не в Данії. Гренландія має конституцію, там є уряд, там є парламент. Нарешті вже світ дізнався, що там живе аж п'ятдесят сім тисяч людей. Вони такі ж самі, як і триста шістдесят чи триста вісімдесят, скільки там американців. Не знаю, скільки, не можу сказати, скільки зараз датчан. Тобто вони рівні, насправді, в своїх правах. Вони є сувереном цієї території. Тому треба поставити крапку і припинити, ну, цю тріскотню словесну. Тому що, насправді, вона працює проти самого Трампа. І в тому числі проти безпеки Сполучених Штатів Америки.
Але тут, знаєте, мені інколи здається, пане Романе, що провокація з боку Трампа – це така умисна, заклик, умисний заклик до дій. От він провокує, щоб подивитися, а як хто відреагує. І ось по цій реакції він вже буде робити висновки.
Бачите, я на початку, відповідаючи на це питання, сказав, що я можу пояснити, чому він це робить.
Угу.
Він це робить, кидаючи, от знаєте, іноді людина приходить до води, бере камінець і кидає, і рахує, скільки кіл буде, як стрибає камінець.
Угу.
Отак і Дональд Трамп кинув фразу і чекає, яка реакція. Відправив літаки до Колумбії, а президент Колумбії каже, а як, як там люди в наручниках, забирай їх назад.
І слідом за цим літаком відправив свій президентський літак. Я утрірую, але я пояснюю, як має реагувати світ на способи оцього, оцих кидання пробних камінців Дональдом Трампом. В Саудівській Аравії каже, ціну піднімайте. А вони кажуть, а що це маємо ми піднімати ціну? Далі йорданцям заселяй е, палестинців. Єгипет, Йорданія, Сірія. А на якій основі? Є рішення Ради безпеки ООН і Організації Об'єднаних Націй від тисяча дев'ятсот сорок шостого року, яке чітко говорить про державу Ізраїль, державу Палестина. Які ще можуть бути інші рішення? А хочеш вирішувати? Ну так це не, не вирішується е, прокламаціями в соціальних мережах. Це вирішується за столом переговорів. Бо тут же, зверніть увагу, як Рубіо каже, ці питання мають вирішуватися в дипломатичному діалозі, в закритому дипломатичному діалозі. От браво, хлопці! Значить, один ляпає язиком, як баба на базарі, не знаючи і не відповідаючи за кожне слово, а другий біля нього сидить, каже, ви мовчіть, ми тут зараз порішаємо тихенько. Так міжнародні відносини не будуються. А, ти хочеш поміняти їх? Ну так ти можеш зробити так, як почали носити п'ять років кольорові шкарпетки. Дипломатичний протокол забороняв, а почали бігати усі. Ну, фотографували їх, ох, які красиві шкарпетки. Хайпу наловилися, проблеми вирішили? Ні, не вирішили, зато пофотографували один одному лодижки. Молодці, геніально, натворили ділов. От, отак і тут. Е, коли язик біжить попереду розуму, ну, я можу це дозволити там, ото як на вечори на хуторі, пам'ятаєте, повісився, утопився, повісився, утопився.
Угу. <laughs>
Оце, оце приблизно в такому режимі ми маємо справу із тим, що зараз як спосіб реалізації політики сповідує Трамп.
Та, ну там не один язик, там у нього ціла команда язиків, і е, ми бачили цю команду, і в них усіх такі дуже різні заяви, які подекуди насторожують. Але от стосовно е, указів Трампа, які е, він підписав, і ми вже бачимо перші рішення судів. А ви вважаєте, суди будуть скасовувати оці всі укази Трампа? Е, наприклад, стосовно, в тому числі стосовно нелегальних мігрантів, ніби ж то з Албанією він все ж таки домовився. Як ви вважаєте, до речі, чому саме з Албанією?
Що стосується цих указів і їх посилання на закон тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, там є проблема. В чому проблема? Справа в тому, що після цього закону була прийнята загальна декларація прав людини. Цілий режим, скажімо так, бізнесовий, який після того розвивався, регулюється нормами В Т О. Є принципи, наприклад, вільний рух капіталу, робочої сили і товарів.
А це речі, які реалізовані, до яких Сполучені Штати приєдналися, і він, вони сповідують ці речі. І е, ситуація доходить до того, що цілий ряд країн, я майже не сумніваюся, що це будуть, що це буде, звернуться в відповідний суд е, Організації Об'єднаних Націй, який розгляне ці справи стосовно рішень, які приймаються Сполученими Штатами Америки. Хтось скаже, ну приймуть, ну і що? Що там буде робити?
Пане Романе, я перепрошую, я уточню, я вам все кажу, я бачу, що міжнародні інституції, вони давно вимагають реформ.
Трамп буде своє, хай робить.
Ну, серйозно, ну ми за ці роки війни бачили лише глибоке занепокоєння і засудження. Ну, е, ну не діють вони, ну що вони можуть прийняти, ну що вони можуть декларувати? О, ні, вони вийдуть, вони продекламують, вони знову глибоко засудять, і що далі?
Що далі? Дивіться, зараз а, національні суди штатів і федеральні суди відмінять внутрішні документи, які суперечать.
Угу.
Далі е, суд ООН прийме рішення про те, що ці норми, які порушують права людини, з точки зору міжнародного права, до якого приєднали Сполучені Штати Америки, порушують норми міжнародного права. Бо вони ж не лише стосуються американців і Америки, вони стосуються інших держав, прав людини. Ці норми в частині порушують і Конституцію Сполучених Штатів Америки про громадянство. Все це складеться в отакий стос паперів. І на цей раз, як один із, о, хтось із українських політиків, коментуючи мої розмови про Трампа, написав, на третій раз він же точно отримує імпічмент, не дивлячись на те, що він має більшість і в Палаті представників, і в Сенаті. Чому? Бо в міжнародних відносинах, окрім того, що ти можеш порсатися в себе на кухні, є іще речі, які стосуються міжнародного права. І так, ти можеш його не виконувати, але загальний осуд ти отримаєш, загальне засудження ти отримаєш, довіра до тебе буде нульова. А ви скажете, так от московський фюрер, і що з ним? От, ну, мова ж не йде лише про одного фюрера, його злочини. Рано чи пізно його все рівно посадять на лаву підсудних. Мова йде про цілу націю, яка сьогодні попала у в'язницю завдяки діям фюрера. А коли це буде стосуватися трьохсот вісімдесяти мільйонів американців, які інтегровані в світову громадськість, в яких почне валитися бізнес, в яких почнуть рости ціни, почнеться інфляція, як вони на все це будуть реагувати? Вони просто будуть сидіти і казати, що ну ти давай, ти, бо він уже заявляє про те, що він зможе балотуватися на третій термін, от, от такі речі.
Так.
Розумієте, це, е, ну, ну як, ну я ще раз вам хочу сказати, я можу пояснити будь-які його дії. Я розумію цю методику, оце повісився, утопився. От, прекрасно. Але Людина думає винятково про себе, про свою геніальність, про свою велич. А ти на хвилинку думаєш про те, що мова йде про величезну державу, яка, на хвилиночку, яка є основою світового порядку. І коли все це почне валитися, фу, а воно ж, як всі знають прекрасно, починається з маленького. І от оце маленьке зараз розумні люди зараз це будуть зупиняти. Ну давайте проаналізуємо. Федеральний суд Верховний має абсолютну більшість е, людей Дональда Трампа. Але він відміняє рішення Дональда Трампа.
Угу.
Він зараз почне казати, давай міняти Конституцію, давай міняти Конституцію. Для цього треба, щоб три четвертих штатів в кінці кінців проголосували. Знаєте, чим це закінчиться? Техас скаже, аріведерчі, містер Трамп. Вони вже двічі піднімали питання про референдум щодо незалежності. І це е, Трамп, як і більшість американського політикуму, їм треба частіше заглядати в історію. Вони не знають історію. А те, що о, ситуація вона підходить до такого моменту, очевидно. От. І оці екзамени не продумані. Ніхто ж, я не сказав жодним словом, що не треба внормовувати а, ситуацію з нелегальною міграцією, злочинністю. Тільки, а, пані Таню, це стосується індивідуальної відповідальності правопорушника. Ніякої колективної відповідальності, а тим більше за етнічним, національним чи державним походженням не може бути. Це, розумієте, те, що я кажу, до цього ще просто не дотумкали. І за того, що він оце кожен день породжує там десятки цих рішень, до цього просто не дійшли і не стали, не стали писати в строчечку.
Угу.
І як тільки оце зрозуміють, що виселяти всіх мексиканців через те, що вони мексиканців, колумбійців через те, що вони колумбійців, албанців через те, що вони албанців, ну, ти себе просто підвішуєш у цьому відношенні. Ти допомагаєш руйнувати міжнародне право. Тоді, яке ти маєш право вимагати від інших?
Угу. Е, пане Романе,
Ну і в результаті... Я...
так, тут я з вами погоджуюся, і дуже хочеться, знаєте, щоб швидше Трамп це таки зрозумів. І тут, знаєте, я собі проводжу такі паралелі. Я от за своїми власними спостереженнями е, знаю, що жоден президент України, не було ще такого, щоб президент України не ставав патріотом цієї країни, окрім Януковича, звичайно. А потім стає, знаєте, таким патріотом і націоналістом. Е, от побачимо, що буде з Трампом. Тут все ж таки, мені здається, що найбільша небезпека ще в команді, яка може, е, яка може казати, все окей, ми потягнемо. Ну, довкола нього найбагатіші гаманці світу, довкола Трампа. От чи вони його не будуть підпирати і дозволяти йому робити, плювати е, на все?
Ну, можу вам сказати те, що вони проговорюють. Тарифні рішення Трампа – це безумство. Його рішення по питаннях політики в енергетичному секторі є безумством. На сьогоднішній день вже цілий ряд бізнесменів просто або мовчать, або їх об'єднання абсолютно чітко заявили про те, що так робити недопустимо. Це порушує правила ринку, міжнародні угоди, контракти, які на сьогоднішній день є між ними. Не випадково ж саудити, йорданці а, приймають рішення, які стосуються фраз про видобуток, там, кардинальне зростання видобутку і так далі. Бо а, ці речі насправді руйнують правила писані, а ще найгірше, той, хто займається бізнесом, той це розуміє, є неписані правила відносин на різних ринках. Розумієте, людство настільки набило шишок, людство перейшло, пройшло через такі синяки, такі кризи, що правила, які установилися, які виписані і не писані правила, вони дозволили мінімізувати ці кризи. Те, що робить Трамп, це повернення до диких правил.
Угу.
Диких правил, які можуть, які можуть привести до того, що вернуться кризи перевиробництва, архаїчність моделі економічної, яку сповідує Дональд Трамп, його фраза про те, що ми завалимо весь світ товарами, ну, боже мій, ну, ну це минуле тисячоліття, це те, що іменувалося архаїчним кейсіанством. Для чого у світ а, працювала рейганоміка, тетчеризм, монетаризм і так далі, коли люди змушені були регулювати ці процеси. В іншому випадку тема перевиробництва, вона руйнує ринок. І насправді ця архаїчність, люди мовчать, знаючи, е, власне, хто такий Трамп. І оці заяви, про які ми говорили, це причина того, що будеш говорити з ним, дискутувати, ще гірше буде робити. Ну, принцип такий, людина так налаштована, вона так збудована в собі.
Угу.
І тут же проблема в тому, що американці його обрали. Обрали. Більше того, я вже зараз читаю відомих українців, а, а, хто це, колишній директор Чорнобильської атомної станції Сергій Парашин, якого я дуже шаную. Він зненацька написав, так Маск і Трамп насправді це найбільша нормальність, яка може бути. Ну, від кого я не чекав такого, то це від пана Сергія, знаючи його як мудру людину, не просто там розумну, а мудру людину.
Угу.
Якщо Трамп – це нормальність у нинішній, у нинішній ситуації, ну, тоді я можу сказати, що фюрер від нього московський не дуже відстав.